Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Однокоз Антон Юрійович народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Після закінчення дев'яти класів школи навчався в Комсомольському політехнічному технікумі. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках проходив строкову військову службу в Національній гвардії України. Працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, потім у воєнізованій гірничо-рятувальній частині Державної служби надзвичайних ситуацій України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. У квітні дві тисячі двадцять третього року пройшов спеціальну військову підготовку в Німеччині. Брав участь у бойових діях у Луганській, Донецькій, Харківській, Запорізькій та Херсонській областях. Мав звання старшого солдата на посаді гранатометника розвідувальної роти. Загинув восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на острові Козацький у Херсонській області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!